Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Цими вихідними президент України Володимир, Володимир Зеленський відзначив три підрозділи тероборони почесними символами, а саме бойовими прапорами. І серед нагороджених були і криворізькі представники тероборони. Тож за що саме отримали почесну відзнаку, на яких напрямках наразі працюють наші воїни, і про інші подробиці поговоримо з гостем нашої студії. Це начальник служби зв'язків з громадськістю Криворізької окремої бригади Т Р О Володимир Гордієнко. Доброго вечора, пане Володимире.
Добрий вечір.
Рада вас бачити. Хочу ще раз привітати принагідно з тим, що наші хлопці, ну, три бригади на всю Україну отримали таку відзнаку. Це дуже почесно. І скажіть, чи наскільки це було неочікуваним взагалі для наших військовослужбовців?
Насправді неочікуваним це не було, оскільки Криворізька окрема бригада територіальної оборони давно воює. Ну, власне, з початку повномасштабного вторгнення була вона розширена до бригади, оскільки спочатку це був батальйон. І з початку повномасштабного вторгнення Криворізька бригада воює, хлопці проявили себе неодноразово вже на фронті. Можливо, ви чули, що була деокупована Криворізькою бригадою, включно з іншими підрозділами Збройних сил України, низка населених пунктів на південному напрямку. І, власне, за це і за інші заслуги, за бойові заслуги була нагороджена бойовим прапором. Це дуже почесна нагорода, і, ну, тобто, ми дуже цим пишаємося.
Скажіть, взагалі, от як впливають такі відзнаки на моральний стан хлопців, наскільки для них це важливо?
Ну, як я зазначив вже, бойовий прапор – це дуже почесна нагорода, тому ми з гідністю продовжуватимемо нести нашу службу, продовжуватимемо захищати, захищати Криворіжжя, Україну в цілому і відбивати агресора, нападника Росію. Будемо деокуп... продовжувати деокуповувати населені пункти і очищ... нарешті очистимо в майбутньому Україну від цієї чуми російської.
Ну, ці вихідні видалися такими багатими на нагороди. Наші хлопці з Криворізької бригади тероборони також отримали відзнаку, яку запровадив голова військової адміністрації Олександр Вілкул. Вона називається «Нагрудний знак за захист Криворіжжя». Також представники тероборони Криворізької, там, здається, близько десяти людей отримали цю відзнаку. Розкажіть трішки детальніше про це.
Відзначили не лише цією нагородою, були ще нагороди щит Сил територіальної оборони, якщо я не помиляюся, це нагорода від саме Сил територіальної оборони. І також, медаль, здається, якщо не помиляюсь, медаль за незламність у російсько-українській війні.
Е, Власне, нагороджені були достойні люди, які проявили себе, які з самого початку або в подальшому стали до строю, ем, одягли форму, е, приєдналися до Збройних сил України, до територіальної оборони і пішли захищати свою батьківщину, Криворіжжя і Україну в цілому. Е, Були нагороджені за це, власне, м, і інші також. Тобто це не було неочікувано, оскільки, ну, вже було... Е, таких людей зазвичай відзначають.
То це зрозуміло, що вони, ну, це просто несправедливо, якщо залишаться без відзнак, так, і коли
Ну, ну, якщо людина себе проявляє, то м, зазвичай її нагороджують, бо е, ну, зрозуміло, що е, людині це і приємно, і заохочує. Бо наші хлопці воюють, і, власне, такі, може, невеликі презенти можуть, ну, порадувати і підвищити е, цінність, якби, того, що робить людина, мотивованість також, цінність я маю на увазі того, що робить людина для неї самої.
вмотивованість, мабуть, якась певна.
Так.
А де зберігається прапор наразі тепер?
Е, Ну, згідно з усіма статутами, він буде зберігатися у військовій частині. Е, У нього є прапороносний розрахунок, і нара-, він, він буде зберігатися з честю у Криворізькій бригаді територіальної оборони.
Ну і зараз я пропоную подивитися, власне, відео на цю тему, а потім ми повернемося до нашої розмови.
чотирнадцяте жовтня, Київ, Маріїнський палац. Президент Володимир Зеленський вручає бойовий прапор малинового кольору із написом «За Україну, за її волю» командиру сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади сил тероборони зе ес у, полковнику Юрію Сіньковському. І ось під звуки козацького маршу почесна варта заносить та презентує цей бойовий стяг, що є найвищою нагородою для кожного з військовослужбовців, тим, завдяки кому ворог за усі вісім місяців війни не наблизився до кордонів Кривого Рогу. З нагоди цієї знакової події до нашого міста приїхали поважні гості.
Ваша частина, ваша бригада потужна, міцна, отримала таку високу винагороду від президента України, як бойовий прапор бригади. Нехай цей бойовий прапор оберігає, захищає кожного з вас, кожного нашого з вами побратима і посестру, ваші родини. І ви надалі будете приумножити славетні традиції своєї бригади і Збройних сил України в цілому.
Сили сто двадцять дев'ятої бригади безпосередньо задіяні на Херсонському напрямку. Бійці підрозділу долучаються до звільнення від російських окупантів багатьох населених пунктів півночі сусіднього регіону, як то Архангельське, Миролюбівка. В доробку криворіжців багато трофейної ворожої бронетехніки та зброї.
Пишаюсь, що я е, служу в сто двадцять дев'ятій бригаді. Я пишаюсь, що зі мною поруч такі побратими, як ви. І тому однозначно перемога буде за нами. Слава Україні!
сто двадцять дев'ята бригада сил тероборони Зе Ес У пройшла свій шлях з лютого дві тисячі двадцять другого, коли в її складі тільки-но сформували один батальйон. А зараз в структурі цього моторизованого підрозділу вже успішно діє сім повноцінних батальйонів. Є бронетехніка, служба аеророзвідки і не тільки. Всю необхідну посильну допомогу криворізьким тероборонівцям з перших днів російського широкомасштабного вторгнення надає військова адміністрація Кривого Рогу та влада міста. Загалом за майже вісім місяців відсічі агресії армійцям надали забезпечення на майже шістсот дев'яносто мільйонів гривень. З них тільки двісті сімдесят мільйонів з міського бюджету, інші чотириста двадцять мільйонів – це приватні кошти. Власне, сто двадцять дев'ята бригада отримала на забезпечення більше двохсот п'ятдесяти одного мільйона гривень. Пошив форми, бронежилетів, тепловізори, нічники, біноклі, квадрокоптери, пікапи та позашляховики. Загалом десятки тисяч найменувань товарів закупили для потреб військових.
Наш Кривий Ріг став, ну, тою точкою, тим місцем, на якому зупинилася, споткнулася, можна так сказати, рашистська групіровка, яка виповзла з Криму, окупувала Херсонську область. Ми всі добре пам'ятаємо, як це було на початку, як ми там блокували полосу в аеропорту там, асфальтоукладчиками, грейдерами і іншим, як ми блокували і взривали там мости, тонелі.
На заході перші десять чоловік, командири військових підрозділів зі складу сто двадцять дев'ятої бригади сил тероборони Зе Ес У, отримали відзнаку голови Ради оборони міста, новозапроваджений нагрудний знак «За захист Криворіжжя». Його особисто вручав Олександр Вілкул.
Молодший лейтенант.
Отримав нагороду від керівництва сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади сил тероборони Зе Ес У і начальник військової адміністрації Кривого Рогу. З нагоди Дня захисника та захисниці України, а також отримання бойового прапора для військовослужбовців сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади сил тероборони Зе Ес У влаштували святковий концерт у захищеному приміщенні. Зі сцени бойовий дух наших захисників підтримували музично-вокальними номерами патріотичного змісту.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування у прямому ефірі. У нас у гостях сьогодні начальник служби зв'язків з громадськістю Криворізької окремої бригади Т Р О Володимир Гордієнко. І е, далі поспілкуємося про співпрацю е, нашої Криворізької бригади з місцевою владою, з військовою адміністрацією, наскільки там все налагоджено у вас зв'язок цей, чим допомагають.
Так, насправді допомагають дуже і волонтери, як і наше місцеве самоврядування. Тобто постачають усім необхідним. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення дуже швидко були розставлені блокпости навколо міста, почали формуватися відразу ВОПи, РОПи буквально на, в першу добу. Тобто і місто було захищене. Це завдяки старанням власне територіальної оборони, маю на увазі Міністерства оборони загалом, і старанням місцевої адміністрації, от, і стараннями волонтерів. Дуже багато людей е, приходило, просто приїжджали буквально автобусами, <laughs> вже в рукавичках, і питали, чим ми можемо вам допомогти.
Навіть фізично, так, щоб що робити.
Так, просто допомагали і приїжджали, чим ми можемо допомогти. Тому, ну, це от наша така особливість, можливо, як українців, як нації, дуже всі сильно об'єдналися, усі намагаються долучитися якось, допомогти Збройним силам України. Ну, усі воюють на своєму фронті, власне.
Розкажіть трішки детальніше, власне, про те, як зараз ситуація складається в самому от, в цій окремій Криворізькій бригаді, бригаді Т Р О із забезпеченням, де хлопці, на яких напрямках перебувають, якщо там щось можна озвучувати. І трішечки про те також, що таке взагалі Т Р О, бо є люди, які думають, що це якісь добровольчі об'єднання, хоча насправді це частина повноцінно Збройних сил України.
Так, дійсно, є така невелика проблема в розумінні. Територіальна оборона – це сили територіальної оборони, це рід сил Збройних сил України. Тобто на рівні з сухопутними військами, силами спеціальних операцій, до прикладу, і так далі. Тобто це повноцінний рід сил. Так, це частина складова Збройних сил України, яка повноцінна і повноцінно воює зараз.
Але це е, така новація, да, от з двадцять четвертого лютого, що дозволили саме теробороні брати участь в бойових діях, бо раніше, здається, такого не було, що вони прям напряму так приймали участь.
Ну, територіальна оборона – це не новий концепт. Взагалі він, от, наприклад, у Польщі також зараз пожвавіла е, якось так, інтерес до цієї теми.
Інтерес до цієї теми, так.
Е, а саме в Україні це, ну, не зовсім нова, вона створена була ще раніше, як я кажу.
Я маю на увазі, що повноваження розширили їх, можливості.
А, повноваження. Е, ну, так, територіальна оборона, власне, під час повномасштабного втор... перепрошую, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну виступила як, ну, тобто, така потужна бойова одиниця, власне, як один з підрозділів Збройних сил України повноцінний, який, власне, відвоював великі шматки фронту, тобто тримав оборону Ну, планували, звісно, це як ну, територіальна оборона, доволі просто для розуміння, тобто оборона певної території, якщо казати по-простому. Більш детальну інформацію можна дізнатися, існує такий закон про національний супротив, відповідно до нього і формувалася територіальна оборона, відповідно до нього стосовно постачання також територіальної оборони, там вказано є пункти про те, що місцева адміністрація може допомагати. От,
У Кривому Розі цей процес відбувається в плані?
Звісно, звісно. Також, як і Міністерство оборони постачає нам зброю, обмундирування, усе, так само допомагає, ну не зі зброєю, звісно, але е, з певними речами допомагає місцева адміністрація. Так само і волонтери, у нас їх дуже багато у Кривому Розі, вони також дуже сильно допомагають. Ну, власне, волонтери зараз дуже активні по всій Україні.
А які критерії, чи є от якісь вимоги, щоб вступити до тероборони? Чи має людина там мати відношення до військової спеціальності, чи, може, будь-який бажаючий там за певних умов?
Е, ну, насправді, бажаючих було дуже багато, і зараз їх також дуже багато. Знову повертаємось до теми, що українська нація просто неймовірно сильні та незламні. Е, але, ну, вимоги, звісно, є. Це має бути повністю здорова людина, яка готова до повноцінного ведення бойових дій, як морально, так і фізично. Наразі набір до територіальної оборони, як і до інших підрозділів Збройних сил України, відбувається через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, ну, військкомати колишні. Туди може прийти людина, спитати, власне, я хочу, наприклад, вступити до територіальної оборони. І їй дадуть вже якусь відповідь, чи зараз це можливо. Обов'язково має пройти військово-лікарська комісія, після чого людину відправляють на обов'язкові навчання, і вже після навчань людина може, може потрапити до, можливо, до Криворізької бригади територіальної оборони, можливо, до іншої бригади територіальної оборони, але так, це, наразі це от саме таким чином відбувається.
Як із забезпеченням хлопців зараз Криворізької окремої бригади тероборони? Що є, чого не вистачає, можливо?
Ну, наразі, насправді, всі хлопці забезпечені, особливо ті, які знаходяться на фронті. Ну, цьому приділяється просто неймовірна увага, щоб всі, всі військовослужбовці були забезпечені всім необхідним, були повністю укомплектовані і з най- найбільшим можливим комфортом захищали рідну землю, щоб вони не відволікались на такі питання, як, які їх можуть відволікати. Так, перепрошую. Тобто, загалом, я знову таки повертаємося до того, що і Міністерство оборони, і міська адміністрація, і волонтери допомагають усім, і у нас, ну, всього вдосталь.
А з боку волонтерської підтримки, чи немає зараз такого певного спаду? От, тому що вже за більш ніж півроку люди певним чином виснажилися, і ті ж волонтери морально, і фізично, і, бо вони ж збирають цю допомогу також по По різних містах, по крихтам, тобто як от не відчуваєте ви зараз трішечки такого зниження е, їх можливостей, можливо, навіть?
Я б, можливо, висловився інакше. Можливо, відсіялись деякі люди дійсно, які втомилися, яким було важко. Це абсолютно нормально. У всіх є свій, ну, якась, якийсь кордон своїх можливостей, це, це нормально. Але з іншого боку, інші волонтери, які продовжують цим займатися, можливо, більші групи волонтерів, наприклад, у нас у Кривому Розі є там тридцять дев'ята сотня жіноча самооборони, ну, інші організації, вони навпаки налагодили певні логістичні маршрути, тобто машини переганяти, наприклад, стало легше. Налагодили співпрацю з якимись, можливо, закордонними компаніями там, для, щодо допомоги. І тому я би не сказав, що прям спад якийсь відбувся. Можливо, навіть навпаки. Ну, це треба відслідковувати, звісно, але ні, такого прям не було, щоб гірше стала допомога.
І наостанок розмови хотілося б запитати, ви постійно сам спілкуєтеся з хлопцями з тероборони, що от, як на вашу думку, що вони б хотіли сказати тим, хто в тилу, так, тим, хто забезпечує, також закриває певні питання, от що їх меседж, скажімо так, до людей, які тут на мирній, слава Богу, їх в тому числі зусиллями території?
Угу. Ну, я зрозумів. Загалом варто зараз себе не докоряти тим, що там ви не на фронті, наприклад, це одна з речей. Бо зараз вдосталь військовослужбовців і, ну, дійсно відбувається докомплектування, певне, але військовослужбовці зараз вдосталь. І тому варто пам'ятати, що кожен воює на своєму фронті. Навіть просто знаходячись в Україні, ви платите податки, цим ви спонсоруєте, власне, Збройні Сили України, так і інші частини нашої держави. Тому варто не себе не картати, в першу чергу за це. І також триматися, не панікувати. Просто пам'ятаємо, що ми разом, як казав наш великий поет, борімося, поборемо. Нам Бог, Бог помагає, ну і Збройні Сили України, власне, в числі яких і Сили територіальної оборони.
Дякую дуже вам за спілкування. Найщиріші ще раз вітання хлопцям. Ми ними дуже пишаємося. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був начальник служби зв'язків з громадськістю Криворізької окремої бригади Т Р О Володимир Гордієнко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.